Росія не має наміру затягувати війну в Україні на роки. Навпаки, вона намагається досягти хоч якихось успіхів і закінчити її якомога скоріше. Таку думку в інтерв'ю "Українській правді" висловив керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов. За його словами, в Російській Федерації є певна кількість людей, які вважають, що затягування конфлікту йде на руку Росії. Але є й такі люди, які переконані, що це йде на користь Україні. Проблема в тому, що насправді, хоча я ненавиджу цих всіх москалів, але там теж є недурні хлопці і дівчата, і вони чітко розуміють, що часу немає ні в кого. Чим довше це буде тривати, тим більше і швидше прийде повна руйнація і збройних сил, і економіки, зазначив Кирило Буданов. Керівник ГУР також вважає, що нового ракетного удару росіян можна очікувати 23-24 лютого, адже це є символічними датами.